Українці здобули 30 медалей на іграх нескорених 2025. Українські спортсмени завершили з результатами 30 медалей: 12 золотих, 11 срібних, 7 бронзових.
Круто.
Цьогорічна національна збірна України посіла в загальному медальному заліку третє місце. Друзі, це чудова новина. Багато ветеранів, які брали участь, в тому числі були в складі нашої національної збірної і вибороли такі чудові показники і такі медалі, привезуть їх додому. Це клас, люди продовжують займатися спортом, надихати і брати участь в досить складних умовах.
Угу.
Я розумію, що майже все на фронт, гроші потрібні більше на фронті, але тим не менше наша національна збірна продовжує брати участь в подібних змаганнях. І це дуже важливо, в першу чергу, для військових, які беруть участь в таких змаганнях.
Це правда, да, тут нема чого додати.
Так, у нас сьогодні і такі новини будуть.
Це крута, гарна новина.